Вони завжди на поготові. Завдання правоохоронців групи швидкого реагування, або як ще їх називають Г Ш Р, якомога швидше, а це до п'яти хвилин, прибути на місце події, обстежити його, потім забезпечити охорону місця злочину та при потребі надати першу медичну допомогу і викликати слідчо-оперативну групу. Щоб доїхати до місця виклику, можна вмикати проблискові маячки та звукову сирену. Однак швидкісний режим порушувати правоохоронцям заборонено.
Місто Тернопіль розбите на квадрати. Кожен квадрат має свою групу швидкого реагування. Першочергово здійснюється об'їзд території. В подальшому, якщо немає викликів, група швидкого реагування знаходиться на контрольній точці.
Родео, я сто п'ятий. Стою на контрольній точці.
Дзвінок про бійку на зупинці надійшов на лінію сто два. При виїзді на місце події правоохоронці встановили: конфлікт виник між двома жінками.
Дзвонила наша е, подружка, що її тут б'ють, троє чоловік.
Нема хто?
Ми приїхали машиною.
Володя, я пишу нуль шістдесят сім,
Ми бачили состояние якому.
триста шістдесят один,
триста шістдесят.
Вона позвонила, щоб ми приїхали.
триста п'ятдесят один,
Ми взяли таксі бігом, чотири чоловік приїхали.
сорок чотири, сімдесят чотири.
У потерпілої була своя версія сутички, вона вирішила їхати знімати побої та писати заяву. Щоправда, спершу правоохоронці запропонували пройти перевірку на вміст алкоголю у її крові. Після чого плани жінка змінила і ні медичний огляд, ні заяву про побиття писати не захотіла. Наступний виклик Г Ш Р на вулицю Лесі Українки. Незнайомець телефоном повідомив, що там підпільно працює клуб гральних автоматів.
Зрозуміло, то ви зателефонували з метою інформування. Зрозуміло. Добре, ми зараз відпрацюємо тоді лотереї, подивимося, які в них там комп'ютери, є автомати чи нема. І, але ми вам не зможемо дати відповідь, тому що ви відмовляєтесь назватися.
Робочий день групи швидкого реагування – дванадцять годин. За словами Дмитра Адамовича, найбільше повідомлень надходить у нічний час. В основному це інформація про бійки, порушення громадського спокою, шум від розважальних закладів та сімейні скандали. В середньому за добу правоохоронцям Г Ш Р доводиться виїжджати на п'ятдесят-шістдесят викликів.